16 квітня 2025 року російські дрони атакували центр Дніпра. Пошкоджень зазнала пам'ятка історії та архітектури національного значення та найстаріший за часом функціонування готель міста «Асторія». Збудований у 1913 році готель «Асторія» був справжнім хмарочосом Катеринослава. П'ятиповерховий, з понад 30 номерами. Один із найфешенебельніших готелів міста, він конкурував з легендарним Брістолем, який до нашого часу не зберігся. Архітектура будівлі – поєднання неокласицизму та модерну. Масивні колони, еркери та геометричний декор роблять Асторію впізнаваною і сьогодні. У роки революції тут розташовувалися штаби більшовиків, махновців, білогвардійців. За легендою, саме тут Нестор Махно ховав свій золотий запас. Під час Другої світової війни в готелі жили німецькі офіцери, але будівля дивом уціліла і, попри всі випробування, завжди залишалась готелем. Сьогодні Асторія – пам'ятка архітектури і частина живої історії Дніпра. Попри пошкодження, вона продовжує стояти як символ стійкості міста.